Слава Ісусу Христу! Звичайно, що церква дуже вшановує це велике, велике свято входу Господнього в Єрусалим. І прообразом пальмового віття, яке люди брали, вітаючи Христа, який на осляті входив в Єрусалим, є верба, яку ми з вами в сьогоднішній день приносимо до храмів Божих і освячуємо. Звичайно, що в змістовних молитвах ми просимо у Бога, коли освячуємо цю вербу, щоб вона служила на відігнання всякої супротивної сили, на допомогу для спасіння людської душі і людського тіла. Тому церква вшановує і молиться <clears throat> до Бога, щоб Господь послав свою благодать і своє благословення на ці гілки, які ми освячуємо і приносимо до храмів Божих. Дуже багато <clears throat> є звичаїв, які <clears throat> наші християни використовують у практиці, в своїй християнській практиці. Це звичаї приносити вербу, класти її за ікони. З давніх давен господарі одну або дві, чи скільки дозволяло галузок верби, закопували в землю. Верба проростала, і це служило як оберіг для їхніх осель, оберігу їхньої господи, їхніх земель. Люди, садячи її в землю, надіялися, що Господь пошле благословення і буде заступатись за оселі, за господарство їхнє і дасть добрий урожай. Також дуже багато вербу використовують в нетрадиційній медицині, варячи різні узвари, споживаючи її як чай і творячи молитву, люди зціляються через свою віру в Бога, через надію і споживання оцього святого зілля.
Багато людей несуть вербу на цвинтар. Чи можна це робити, чи таки треба її залишати вдома?
Я думаю, що вербу нести на цвинтар не потрібно. Верба освячується для нас живих, вона використовується для оберігу живого тіла, а на цвинтар ми повинні нести молитву. Вербу залишати в своїх оселях і її використовувати. В сьогоднішнє світле свято я хотів би привітати наше ревне духовенство, всіх братів і сестер наших з тим великим святом. Побажати всім хочу одного, щоб наша сьогоднішня молитва була благословена Богом, і щоб ми своїми вчинками нашого християнського життя вигукували, як і в євангельських уривках: «Осана, Сину Давидовому, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Щоб ми не тільки словами славили Христа, а своїми добрими справами, любов'ю один до одного і любов'ю до Бога підтверджували правдивість своїх слів і любові до нашого Христа.